Інформаційний вечір продовжується. В студії Олеся Вакуленко та Оксана Савара. І цю годину ми розпочнемо з розмови про книги, які нині продовжують створюватися в Україні для дітей і дорослих шрифтом Брайля. В нашій студії вже є керівниця ресурсного центру освітніх інформаційних технологій Оксана Потимко та Катерина Івашутіна, редакторка текстів шрифтом Брайля. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
В нас є в студії книжки. Я поясню глядачам, що це одні з тих книжок, які були створені за минулий рік спеціально для людей і дітей, які не бачать. Давайте більше про них розповімо і скільки взагалі за минулий рік змогли створити книжок.
Ви знаєте, Олесю, нам минулого року вдалося поставити такий своєрідний книжковий рекорд. Ми надрукували близько 5 тисяч примірників книжок. Ну, якщо брати по найменуваннях, то це 23 чи 25, чи навіть 26 нових найменувань. Це дуже багато, тому що зазвичай при повному навантаженні щороку ми друкували тисячу, 1500 примірників. А от минулого року при відсутності фінансування будь-яких проєктів от вдалося поставити ось такий рекорд.
Пані Оксано, відсутність фінансування, про яку ви згадували, а за який рахунок? Тобто зараз та де берете те фінансування, аби все-таки продовжувати створювати книжки?
Ну, ви знаєте, є кілька постійних наших партнерів. Це і громадські організації, ну, Ротарі Клуб, зокрема, Львів Леополіс, так, інші організації, айтішні компанії, які вже добре знають нашу діяльність і нас, властиво, минулого року підтримали. А зазвичай ми просто подаємо дуже багато проєктів, грантів, якісь виграємо, якісь програємо. Нас фінансує і частково Український культурний фонд, якщо виграємо такий проєкт. Дуже багато нас фінансує міська рада Львова. Ну і зазвичай ось такі от у нас джерела фінансування. До речі, минулого року з'явилось нове джерело. Ми підписали угоду з Литовським інститутом культури і друкуємо книги литовських авторів у перекладі українською мовою. Дуже гарні видання, до речі.
Пані Катерино, а якою є складність в створенні книжок? Та? Бо я думаю, що наші глядачі десь бачили або чули, або навіть відчували ці книжки, але ми не розуміємо, як вони створюються.
Ну та насправді є певні особливості, тому що деякі люди, ну більшість людей думає, що це просто взяти принтер, так, натиснути кнопочки, роздрукувати готову вже книгу, вона автоматично переведе у шрифт Брайля. Насправді не так. <clears throat> Потрібно насамперед взяти текст і відредагувати його шрифтом Брайля, проставити поля, переноси, перевірити, чи правильно перевело літери, тому що сама програма заточена під латиницю, відповідно, специфічні українські літери вона може транслювати неправильно. Відповідно, потрібно дуже уважно це все перевірити. Ну і, звичайно, так, залежно від об'єму книги, цей процес може тривати місяць-два, тобто досить тривалий, досить тривалий процес. І, знаєте, ускладнюється тим, що, от, наприклад, От «Біле Різдво», так, це одна з наших нових книжок. Відповідно, у зрячому варіанті це приблизно 60 сторінок вордівських, А4. Відповідно, тут ми бачимо, що шрифт Брайля збільшується у розмірі, відповідно, вийшло цілих два томи. Так, тобто є отака специфіка.
Ну і також, пані Катерино, от я навіть візуально розумію, що ці книжки дуже відрізняються від тих, які, ну, там ще 10, напевно, років бачили люди, та, бо вони були такі більш, ну, не кольорові, <laughs> давайте так скажемо. Та? А ті книжки, які є перед нами, вони кольорові. Я скажу навіть більше, є ілюстрації в них. І також вони, ну, не просто картинки.
Та, насправді ви дуже добре зауважили, тому що якихось, ну, навіть 10 років тому книги були дійсно такими сірими, папір, на яких друкувалося, був, ну, дійсно коричневим, а навіть темно-коричневим.
Вони були відверто страшні.
Дуже страшні, знаєте, нецікаві, коли батьки, ну, насамперед батьки незрячих дітей дивились на ці книги, вони починали плакати, тому що не розуміли, ну, чому, власне, їхні діти мають читати такі книги, чому? І ми, власне, пані Оксана, наш ресурсний центр, <clears throat> вперше замислився над тим, що книги не повинні відрізнятися, тому що вони мають бути такими самими кольоровими, яскравими. І от ви можете бачити, що тут навіть є малюнки, що так само досить цікаво і, напевно, незвично для зрячих людей, як це може бути малюнок для незрячих. А він, ну, просто-напросто рельєфний, тобто дитина може на дотик відчути героїв, які зображені. І так само, знаєте, це дуже багато значить, тому що незряча людина не почуває себе якось обділеною, так, як окремо від зрячих. Вона може прийти до класу, спілкуватися зі своїми зрячими друзями, однолітками, читати ту саму книгу, дивитись ті самі малюнки.
Так, от, до речі, я, Олесю, от я зараз тримаю в руках Горістечку книжку, бачите, вона надрукована в універсальному дизайні. Ліва сторінка – зрячий шрифт, а права сторіночка – шрифт Брайля. Співпадає текст порядково, так? І ось таку книгу кольорову, з кольоровими малюнками, так, з аудіоверсією, ось тут в QR-коді. До речі, ми єдині в Україні, хто робить таку послугу. Обов'язково всі свої книги ми озвучуємо і даємо її в тактильній рамочці в QR-коді. Ось таку книгу незряча дитина, яка вчиться у звичайній школі в умовах інклюзії, може принести в клас і, сидячи за однією партою з дитиною, котра цілком нормально бачить, разом до спілки читати цю книгу.
Я хотіла ще глядачам трошки більше показати, як виглядає трошки ближче. Це одна з книг. Власне, тут ми бачимо шрифт і цей малюнок, та, про який ми, зокрема, говорили, він на дотик такий рельєфний, і можна не лише відчути саму ялиночку, а й кожну оцю іграшку. Вона також окремо такий має рельєф, і Якщо так на дотик, то також, в принципі, можна зрозуміти, що намальовано і що зображено. І не тільки тут, та, тобто це лише один такий приклад однієї цієї, власне, книги. Пані Оксано, ви вже почали говорити про аудіо, яке є в кожній книзі, QR-код, який на початку, та, мені здається, він був на початку книг.
Так.
Так, на початку, одразу на першій сторінці є QR-код.
На звороті титульної сторіночки.
Так. А що це за QR-код і що це за аудіо?
Бачите, ми орієнтуємося не тільки на дітей, які не бачать, а ми орієнтуємося ще й на дітей, які, окрім вад зору, мають якісь додаткові комплексні порушення. Ну, наприклад, вони не можуть читати пальчиками, так? Тому що в них парез, там, ну, мало що може бути. І тому ми почали створювати аудіоверсію. Спершу долучали Лесю Бонковську, Славка Нудика, відомих наших львівських акторів, артистів до озвучення книжок. До речі, і Оксану Муху, і Павла Табакова, Андрія Хавунку, Сашка Божика, багатьох. А далі ми, то вже, мабуть, роки 4 тому, 5, почали робити аудіокниги в ролях, інклюзивні аудіокниги. Тобто багато відомих українських артистів і акторів, і вони в студії працюють разом з незрячими дітьми. Діти з, я хочу наголосити, що діти не зі Львова, зі Львова також є, але це діти від Мукачева до Харкова, Херсона, Запоріжжя і так далі. Вони приїздять у Львів, ми їх навчаємо акторської майстерності. Славко Нудик допомагає їм ну, виробити характер кожного свого персонажа, вчить їх працювати з мікрофоном. І починається робота в студії, звукозапис аудіокнижок. До речі, от в часі війни ми записали серію аудіокниг. Приїжджали, наприклад, хлопчик з Херсона, який Сашко Майчук, так, вже з окупованого Херсона ми його вивозили. Інший хлопчик з Херсона, діти з Харкова, з Новомосковська, це Дніпропетровська область, Миколаївська область, славнозвісне Березнегувате, яке без перестанку під обстрілами, і так далі, і так далі. Тобто ось ті діти, в яких ми знайшли той акторський талант, більше двох десятків дітей, тотально незрячих, починаючи від 5-6 років. Приїздили у Львів і разом з акторами озвучували в ролях аудіокниги, які зараз лежать перед вами ось тут.
І я хотіла також ще поговорити, напевно, пані Катерина більше зможе сказати за процес створення з точки зору технологічного видавництва. Бо ви говорили за редактуру, та ми в цій студії говорили з представниками видавництв, і вони говорили, що здебільшого цей процес дуже сильно зупинився після початку повномасштабного вторгнення, бо ці видавництва знаходилися Десь на Київщині, десь на Харківщині, та і вони, ну, хтось релокувався, а хтось просто призупинив роботу. А ми розуміємо, що це інші ще видавництва, та, які саме книги для незрячих роблять. А наскільки їх багато і скільки взагалі з них ще працюють?
Взагалі, ви знаєте, це дуже складне питання і дуже складна ситуація зараз склалася, тому що як тільки почалася війна, центри книгодрукування шрифтом Брайля, а їх дуже мало, вони фактично два центри знаходилися у Києві, один в Харкові, і вони одразу припинили своє існування, мається на увазі, припинили свою діяльність. Так,
Вони просто заморозили, вони не припинили існування, а евакуювалися з-під обстрілів.
Так, тобто, ну, фактично неможливо було працювати з зрозумілих причин. І, відповідно, на наш центр лягло основне навантаження. Ми, знаходячись в тилу, так, прийняли на себе удар, тому що, розумієте, діти, вони хочуть читати, і в цей складний час це єдиний, знаєте, дуже щемливо, але коли діти, от, особливо з регіонів Кіровоградська, Миколаївська область, Дніпропетровська, вони пишуть, що вони читають наші книги, і це якось, знаєте, допомагає ну, позбутись поганих думок, знаєте, ну, не знаю, неможливо стримати сліз, і тому, звичайно, навантаження збільшилось.
Харківська, так.
Ми намагаємось шукати кошти, шукати можливості, щоб надрукувати нові книги. І, ви знаєте, друк нової книги – це, я без перебільшення зараз скажу, це маленька подія, тому що зараз знайти кошти дуже складно і дійсно дуже важко.
І, до речі, Олесю, ви знаєте, от Катя зараз перерахувала регіони, але забула про ще один дуже важливий – Донецька область. У нас є дівчинка така, Даша Бахтіярова, вона живе в невеличкому селі поблизу Краматорська. Вона не виїжджала з цього села, починаючи від 24 лютого. Книжки ми не встигаємо друкувати. З таким запоєм ця дитина просить українську літературу, читає, повертає. Так само хлопчик Данило в нас, Запорізька область, живе 60 кілометрів від Запоріжжя. Ну, на щастя, ця територія не окупована, але дуже близько до, власне, окупованої. Так? Постійно ми висилаємо туди книги, ну, і так само в інші регіони.
Ви знаєте, я от хочу додати, що ми надсилаємо також не просто адресно незрячим діткам чи в профільні якісь організації, інтернати.
Розумієте?
Ми надсилаємо і в звичайні школи. І, зокрема, знаєте, дуже радіємо, що з'являються, наприклад, нові адресати. І, зокрема, до нас самі звернулася Донецька обласна універсальна бібліотека для дітей. Вона була в місті Маріуполь, але зараз локалізується в Білій Церкві, Київська область. І уявляєте, от вони написали, їхні фонди зруйновані, але вони Працівники, знаєте, дуже завзяті, активні, вони хочуть відновити діяльність, відновити свої фонди. І от написали до нас, і ми відправили також їм книги для незрячих читачів, що вони могли теж мати в своїх фондах.
Так.
Ну і насправді я хотіла сьогодні поговорити не тільки про книжки. До ефіру ми з вами ще поговорили про адаптацію фільмів. Та? Ми визначили, що це не тифлопереклад, як використовують росіяни, це аудіодескрипція.
Так.
Правильно це називається. А зараз яка з цим робота? Можливо, знову ж таки, можуть компанії або окремі люди долучитися і допомогти якось в цьому?
Ну, ми були би дуже вдячні, тому що, знаєте, слід врахувати, що зараз в часі війни дуже багато і наших хлопців, і дівчат, правда, і просто людей з окупованих, з деокупованих територій, ну, на превеликий жаль, повертаються, отримують різні ступені, різні ураження і різну, відповідну категорію інвалідності. В тому числі багато дуже людей сліпне. От ми зараз опікуємося такими людьми. Хтось з них вчить брайль і почне читати, але всі вони точно можуть дивитися кіно, попри те, що вони не бачать. От ми, власне, для незрячих адаптовуємо звичайні фільми. Ми створюємо окрему доріжку звукову і ну, якби робимо за спеціальними методиками описи того, що відбувається на екрані. Це називається аудіодескрипція. Ну, це також потребує, працюємо ми, звісно ж, безкоштовно, абсолютно. І ті книжки, і те кіно, і все решта, що ми робимо. Ну, але потрібні кошти на, наприклад, придбання витратних матеріалів, щоб друкувати книги, або щоб робити ці фільми, так, оплачувати послуги студії звукозапису. Ну, похизуємось трошки, тому що минулого року, попри повну відсутність фінансування, нам вдалося зробити 4 такі фільми. Тобто адаптувати 4 фільми, веселі, гарні, розумні, правильні, з певним гумором, такі, які можуть, знаєте, надихнути, підняти настрій в людей. От нам вдалося зробити такі 4 фільми. До речі, якщо говорити про книги, Олесю, знаєте, дуже різну літературу ми надрукували минулого року. Якщо можна, я щось згадаю. Це, наприклад, Леся Українка, Касандра. До речі, покажи, Катрусь, цю книжку. Нам львівська відома художниця Леся Квик робила спеціально для цього видання свою дизайнерську обкладинку. Так? Ми надрукували Астрід Ліндгрен, Расмус Волоцюга, Марка Твена, Том Сойер, ну, серію литовських книг, от Ігне Зарамбайте, «Щастя – це лисичка», Бенас Берентас, «Горістечко, Бабайка».
Серію книг Марини Павленко про пригоди русалоньки 7 В.
Та, Русалонька, Русалонька 7 В, п'ятикнижжя.
Книги Галини Вдовиченко, зокрема, «Містельфи».
Ой, та.
Знаєте, дуже особливу книгу в наш час – це «Казки 2022», про, власне, такі терапевтичні казки для дітей в часі війни, Для маленьких зовсім дітей, які втратили будинок, які не можуть спати. Ви знаєте, в такій дуже легкій, дуже в такій радісній манері, знаєте, заспокійливій, як вміє Галина Вдовиченка. І от ми, власне, надрукували ці казки.
Так, ну і озвучили, само собою.
І озвучили, так.
І, між іншим, я зовсім забула, але наприкінці минулого року єдиний, хто нас підтримав, це ми подали такий проект до фонду Abilis Foundation, це Фінляндія. Ми виграли цей проект, і він, власне, він вже буде закінчуватись орієнтовно через 2 місяці, але в рамках цього проекту ми друкуємо 3 книги до Різдва і про Різдво. Це от книжка «Біле Різдво», яку ви вже бачили у 2 томах, «Різдвяні історії» Лусі Монтгомері у 3 томах і «Містерія Різдва», упорядниця Соломія Савка. Вона теж в універсальному дизайні, от можете подивитися. Дуже гарне видання. Ми вже розіслали 2 видання по всій Україні, так? Діти їх отримали, і школи, спеціальні школи, інклюзивні школи, адресно незрячі діти. І між іншим, <laughs> знаєте, чому ще довелося минулого року поставити цей книжковий рекорд? Тому що вперше за історію існування нашого центру, це вже скільки, 12 років ми існуємо, ми свої книги відправляли в дуже багато країн Європи. Польща, Литва, Німеччина, Австрія, Чехія, Італія і так далі.
Я буду сподіватися, що і я впевнена, що буде розширятися і географія і по Україні, і по Європі тих книжок, які ви робите. І я впевнена, що їх буде ще більше і книжок, і фільмів, які будуть адаптовані. Я сподіваюся, що ще більше людей зможуть долучитися і допомогти в цьому.
Дай Боже, так.
Я вам дуже дякую за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії, розповіли, показали нам це все.
І вам дякуємо.
Дякуємо вам дуже.
Я нагадаю, що з нами в студії була Оксана Потимко, керівниця ресурсного центру освітніх інформаційних технологій, та Катерина Івашутіна, редакторка текстів шрифтом Брайля.